Компанія «Автопроставка», Audi A6 C7 на встановленні передніх і задніх проставок для підвищення кліренсу. Дивимось, як ми це робимо. Треба спочатку розібрати стійку і правильно встановити. Я ще раз повторюсь, дуже багато питань, як їх правильно встановити. Хтось там щось розточує, хтось щось робиться. Нічого не треба робити. Перепресували шпильки, встановили проставку, відбійну резиночку поставили, і все у вас стало дуже добре, і машина піднялася. Задні проставки стали дуже просто, дуже легко, вони ставляться в нижній частині пружини і цим самим піднімається автомобіль. Тож дзвоніть, пишіть і замовляйте.